Доброго дня! Вітаємо слухачів вебінару. Сьогодні відповіді з важливих питань нам надасть Штангей Ольга, Фомічова Ксенія, Запорожченка Олена.
Все нормально.
Надаємо слово Штангей Ользі.
На сьогоднішній день в Україні бібліографічний опис документів здійснюється згідно національним стандартів, які ви бачите на екрані. Джерелом бібліографічного опису є документ. Основою опису є титульний аркуш. За його відсутності – обкладинка друкованого видання, етикетка диску. Веб-ресурс описують з екрана комп'ютеру. Структура бібліографічного опису може містити обов'язкові та факультативні елементи, які складаються з 8 областей. Це такі області: область заголовку та відомостей про відповідальність, область видання, область специфічних відомостей, область вихідних даних, область фізичної характеристики, область серії, область приміток, область стандартного номеру та умов доступу. Область заголовку та відомостей про відповідальність – це основний заголовок. Він може мати ще паралельний заголовок, загальне позначення матеріалу, відомості, що мають відношення до заголовку, відомості про відповідальність. Область видання містить інформацію про повторюваність видання, про перевидання, наприклад, може бути видання друге, перероблене або доповнене. Область специфічних відомостей використовують при описі об'єктів, що відносяться до особливого типу публікацій або розміщені на специфічних носіях, наприклад, картографічні, серіальні та інші продовжувальні ресурси, електронні ресурси. Область вихідних даних містить інформацію, де, коли і ким був виданий документ. Область фізичної характеристики – це кількість сторінок, наявність ілюстрацій та іншого матеріалу, який є у виданні. Область серії включає відомості про багатотомний документ, окремим випуском якого є об'єкт опису. Область приміток містить додаткову інформацію про об'єкт опису, яка не була наведена в інших елементах опису. Наприклад, це може бути режим доступу. Область стандартного номеру та умов доступу містить міжнародний стандартний номер і ціну та інші умови доступу. В залежності від структури бібліографічний опис розрізняють. Однорівневий бібліографічний опис – це опис одного документу, багаторівневий бібліографічний опис – це опис багатотомного видання, аналітичний бібліографічний опис – опис частини документу. Якщо це однорівневий бібліографічний опис, відомості про автора вказуються в такому вигляді, які вони подані у документі. Якщо ім'я вказано повністю, то у відомостях про відповідальність за скісною рискою воно також подається повністю. Якщо книга має 4 авторів, спочатку наводять назву, а за скісною рискою прізвища усіх авторів. Якщо книга має 5 та більше авторів, Спочатку наводять назву, після скісної риски подають прізвища перших трьох, додаючи у квадратних дужках та інші. Якщо книга не має авторів, то її описують під назвою. Книги за укладачами, упорядниками теж описуються під назвою. Якщо книга має кілька заголовків різними мовами, їх наводять послідовно та відокремлюють один від одного знаком рівності. Перекладені видання. Надаються відомості про переклад, розміщують після заголовка, відокремлюючи двокрапкою, прізвище перекладача наводять за скісною рискою. Також є стандарти. Це нормативні документи, їх теж описують під назвою. Методичні рекомендації. В основному методичні рекомендації описують під назвою, але якщо методички мають одного автора, то їх описують як книгу. Матеріали з конференцій – це збірка, і тому їх описують теж під назвою. Неопубліковані документи – це дисертації та автореферати дисертацій. З їх прикладами опису ви можете ознайомитись у презентації. Також є локальні ресурси. Це дискети, диски, картриджі, касети. Ви можете теж ознайомитись з прикладами їх опису у презентації. Існують також віддалені ресурси. При описі віддалених ресурсів інформацію беремо з титульного екрану. Якщо описуємо сайт, який продовжує працювати, в області вихідних даних подаємо рік створення та через тире залишаємо проміжок у 4 пробіли на знак того, що сайт працює. Об'єктом аналітичного опису є складова частина документа, для ідентифікації та пошуку якої необхідні відомості про документ, в якому вона розміщена. До цих документів відносяться статті із збірників, статті з матеріалів конференцій, журналів, газет. Більш повну інформацію щодо правил та прикладів бібліографічного опису можна знайти у методичних рекомендаціях на сайті наукової бібліотеки університету у підрозділі «На допомогу читачу». А зараз я вам розповім, як правильно оформлювати цитування та посилання, щоб запобігти плагіату. Цитата – це дослівно наведений уривок з будь-якого опублікованого тексту з подальшим бібліографічним посиланням на його автора і джерело цитування іншою особою. Цитати використовуються для посилань на авторитетні думки експертів у певній галузі, підтвердження власної точки зору, надання власних аргументів, критичного аналізу того чи іншого твердження. Не можна цитувати ненадійні джерела або надмірно великий обсяг цитат вказувати.
десь 25% від загального обсягу роботи. Є такі види: пряме дослівне відтворення оригінального, переказ думок іншого автора своїми словами. Непряме також може бути перефразування, узагальнення. Перефразування – передача оригінальних ідей власними словами зі зміною структури речення. Узагальнення – скорочення великого обсягу тексту до концентрованого огляду. Приклади прямого цитування, перефразування і узагальнення ви також можете ознайомитись у презентації. Сигнальні фрази, які використовують при цитуванні, як зазначає автор, дослідник констатує, науковець наголошує та інше. Посилання – це сукупність бібліографії,
Они уже поняли, что не убирают свет.
цитований або згадуваний в тексті документа інший документ, необхідних і достатніх для його загальної характеристики, ідентифікації та пошуку. Види бібліографічних посилань можуть бути внутрішньотекстове, підрядкове, позатекстове. Позатекстове посилання – це посилання на список використаних джерел, а у тексті вказуються квадратні дужки з порядковим номером документу і сторінку, на якому розташована цитата. Внутрішньотекстове посилання застосовують, якщо значна частина відомостей про об'єкт посилання внесена до тексту документа. Наводиться в круглих дужках безпосередньо в тексті документу. Знак крапка замінюють знаком крапка. Підрядкове посилання розміщують у нижній частині сторінки, відмежовуючи від основного тексту горизонтальною рискою. Пов'язують його із текстом документа за допомогою знаків виноски, які подають на верхній лінії шрифту після відповідного фрагмента в тексті. Застосовують наскрізне нумерування в межах усього документа чи в межах окремої глави розділу. Як робити посилання у науковій роботі? Відкрити документ та на верхній панелі блок посилань, натисніть на нього. Знайдіть блок зі зносками та посиланнями. Для оформлення підрядкового посилання натисніть пункт «Вставити виноску». Заповніть параметри. Нумерація та оформлення автоматичні. Корисна інформація для оформлення посилань. Використовуйте лише достовірні джерела. Не можна вигадувати, додумувати, комбінувати один пункт із кількох. Вкажіть у бібліографічному списку кожне перше джерело, на яке посилаєтеся в тексті. Дійте за принципом, що усередині в тексті, те й зовні у списку літератури. Не вставляйте пункти для кількості, краще менше, але якісно. Основна частина посилань припадає на теоретичну частину. Не забувайте про грамотність, перевірте ще раз, як правильно пишеться прізвище. Особливо зверніть увагу на іноземні джерела. Дотримуйтесь правил пунктуації. Дякую за увагу!
Дякуємо. Слухаємо Фомічову Ксенію.
Доброго дня, шановні студенти. Я вам розповім про правила написання наукової статті. Наукова, видно?
Так.
Так, зараз. Написання наукової статті – процес творчий. Він потребує багато зусиль та кропіткої праці. Автор наукової роботи має ретельно вивчити та проаналізувати доступні інформаційні джерела, зробити висновки, додати наукової новизни та викласти статтю в доступному і правильному форматі. Перш ніж почати писати наукову статтю, дайте відповідь на запитання: яку проблему допоможе розв'язати моя праця? Яка від неї користь? Пам'ятайте, перше правило написання наукової статті – якщо тема занадто вивчена, залиште цю ідею. Найпоширеніша помилка автора-початківця – продублювати результати та висновки колег, навіть якщо вони втратили актуальність і практичну значущість. На що варто звернути особливу увагу в написанні наукової статті? Це, перш за все, грамотність. Низький рівень грамотності може обкрадати увагу і сам зміст, навіть якщо він викладається блискуче. Унікальність. Наведемо непередбачувану статистику. Найчастіше науковець копіює не чужі роботи, а власні. Автор справедливо вважає, що запозичення власних думок не плагіат. Так, він цілком правий, але дублювання ключового матеріалу в різних публікаціях не дає можливості кожній з статей претендувати на унікальність. Оформлення. Далі ми детально розглянемо структуру наукової статті, а поки зазначимо стандартні правила технічного оформлення. Крім обов'язкових компонентів, що формують каркас статті, слід дотримуватись таких правил: вирівнювання полів 3, 2, 2, 1,5, шрифт Times New Roman, кегель 14, міжрядковий інтервал 1,5. Враховуйте, що різні видання висувають різні вимоги до оформлення на публікацію. Важливим компонентом оформлення є вказівка УДК статті, універсального десяткового класифікатора. Унікальний номер УДК зашифровує ключові слова з назви статті. Це потрібно, щоб знайти її в океані інших наукових праць. Незалежно від тематики статті, алгоритм роботи з якісними науковими працями досить повторюваний та схожий. Тож, які кроки слід пройти, щоб дійти до кінцевого пункту призначення наукової статті, яка корисна та цікава? Крок перший – це ідея. Часто інтерес до певної теми народжується ще до виваженого рішення написати наукову статтю. Тож пригадайте свої захоплення. Можливо, ви вивчали цікаву тему та сформулювали власне бачення проблеми, зробили неочікувані висновки.
Чи раптом помітили закономірність у деяких процесах, статистичних даних чи текстах, і вам просто необхідно донести своє відкриття до загалу? Або ж навпаки, побачили хибні висновки та твердження і категорично не згодні з думкою автора. Коли відчуєте спалах ідеї, яка таки прагне перетворитися в наукову статтю, пам'ятайте просте правило. Тема має бути якомога вужчою. Якщо ви ще тільки науковець-дослідник, занурюйтесь у певний сегмент цікавого напрямку, опрацьовуйте його ретельно і якісно. Крок другий. Власні дослідження. Кожна наукова стаття має базуватися на ретельному дослідженні та вивченні теми. Треба не лише резюмувати надбання попередників та перелічувати нові ідеї чи зауваження, дослідження та аналіз також необхідні. Звертайтесь до наукового керівника, разом з ним обирайте шляхи дослідження. Він порадить вам ефективні практичні методи дослідження, експерименти, інтерв'ю, анкетування, а також порадить корисну літературу. Крок третій. Фундамент тез. Цей крок передбачає аналіз усього матеріалу, який ви вивчили, дослідили та зібрали власноруч. Ваше завдання – сформулювати місткі тези, на яких будуватиметься подальша стаття. Проаналізуйте всі ідеї та твердження, випишіть їх. Не переймайтесь, якщо деякі з них суперечать одна одній. Може статися, що первісний задум та схожі думки різняться між собою, та ви не знаєте, в якому напрямку рухатися. Слухайте себе та наукового керівника, посилайтесь на авторитетні джерела. Саме зараз ви закладаєте фундамент наукової праці. Четвертий крок – переконливі аргументи. Сильні та логічні аргументи – обов'язковий компонент наукової статті. Тези, доповнені аргументом, формують цілісну картину праці. Найкраща аргументація – власноруч проведені експерименти, опитування, анкетування, будь-який емпіричний метод. Але можна і посилатися на висновки інших учених та сучасні авторитетні праці. Це не страшно. Якщо ваша стаття має характер огляду чинних наукових досліджень та передбачає компіляцію вже наявних результатів наукових досліджень інших авторів для формування ваших особистих висновків щодо існування невирішених проблем, будь ласка, робіть посилання в тексті, вживайте символ лапки. Або намагайтеся власними словами донести основну ідею роботи іншого автора, вказуючи, яке саме відношення ця ідея має до вашого дослідження, а наприкінці речення або абзацу ставте посилання. Якщо ви використовуєте відомі формули, економіко-математичні моделі, рисунки, таблиці, розроблені іншими авторами, будь ласка, робіть посилання в тексті, вказуйте, чому саме ви наводите цю формулу, а не іншу, підкресліть її переваги або недоліки в контексті вирішуваної вами проблеми. Все це в жодному разі не принизить унікальність та цінність вашої роботи.
Крок п'ятий. Чітка структура. Текст наукової роботи має бути оформлений відповідно до академічних стандартів. Попередньо ознайомтесь з вимогами видання, в якому плануєте публікацію. Найчастіше структура наукової статті побудована за принципом ІМРАД. Вступ. Тут зазначається мета та актуальність вашої роботи, короткий перелік питань, які зацікавлять читача та згодом висвітлюватимуться у вашій статті. Методи. Шляхи формування власної наукової думки, як саме ви проводили дослідження, які методи застосували, які фактори вплинули на отримання результатів. Результати. Цей пункт про конкретику, докази, таблиці, графіки, малюнки. Резюмуйте, чи вдалося вам знайти відповідь на поставлені запитання, які саме відповіді отримали, що з цього може бути корисним для загалу. Та обговорення. При обговоренні зазвичай підбиваються підсумки, формують висновки роботи та окреслюють перспективу вивчення теми. Які попередні результати стали у пригоді, що підтвердилося, що довелося спростувати. Крок шостий. Вибір видання. Насправді, вибір видання для публікації не останній крок. Слід розпочати обирати місце публікації одночасно з написанням наукової статті. Кожне видання формулює власні вимоги до оформлення, обсягу і наповнення матеріалів. Звертайте увагу на анонси конференцій з близької для вас теми. На таких заходах можуть запропонувати публікацію доповідей в окремих збірниках. Також наукові видання можна обрати за допомогою спеціальних каталогів. Загальний план наукової статті, анотація, вступна частина, де висвітлюється предмет дослідження, визначаються завдання, цілі, мета. Основна частина, викладаються факти, результати вивчення проблеми, висновки щодо спростування або доказів правдивості питань, які розглядалися раніше, шляхи їх вирішення, список літератури. Наукова новизна. Наукова праця не має бути описом фактів, відомих науковому товариству з підручників, довідників тощо. Вона обов'язково має містити висновок автора. Тут мають бути показані результати дослідження. Треба акцентувати на частині тексту, що містить наукову новизну, виділити результати дослідження такими мовними зворотами. Автор запропонував, результати дослідження полягають в тому, що. Обсяг наукової статті. Стаття до збірки наукової конференції зазвичай складає 2-4 сторінки. Стаття до наукового журналу приблизно 10-12 сторінок або до 30 тисяч знаків.
Корисні посилання. Ви бачите посилання на каталог журналів за тематикою «Наукова періодика України». На цьому ресурсі ви зможете підібрати актуальні наукові видання за вашою темою. Наступне. Наукова періодика України – це база даних Національної бібліотеки імені Вернадського. На цьому ресурсі ви зможете знайти актуальну періодику, статті, матеріали конференцій за вашою тематикою. Розміщують статті на цей ресурс через півроку після публікації, тобто за 2022 рік ви вже можете знайти актуальну літературу. Автоматизоване оформлення бібліографічних посилань. Ви можете скористатись цим ресурсом, якщо вам погано вдається оформлення посилань, ви можете спробувати оформити тут, але краще, звичайно, <laughs> навчитися це самому, головне – це практика. Так. І отримати допомогу у присвоєнні науковій праці індексу УДК можна, звернувшись до завідуючої інформаційно-бібліографічного відділу Вікторії Олегівни Статкус. Також ви можете побачити, знайти на Ютубі покроковий курс з написання публікацій з нуля. Посилання у презентації. Дякую за увагу.
Дякуємо. Надаємо слово Запорожченка Олені.
Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Олена Запорощенко. Сьогодні я ознайомлю вас з електронними ресурсами бібліотеки та електронними базами, які надають доступ до наукової інформації. Візитною карткою нашої бібліотеки є сайт, на якому представлена актуальна інформація щодо діяльності бібліотеки. Доступ сайту до електронних ресурсів здійснюється за адресою library.knem.edu.ua. В меню є ресурси, яке ви бачите на скріншоті, представлена інформація про наукову періодику, електронні фахові видання, бібліотеку авторефератів, а також архіви України. В електронному каталозі бібліотеки представлені документи, які є у фонді. Пошук можна здійснювати за різними категоріями, наприклад, за заголовком, автором або тематикою. Вхід без логіну та паролю. У цифровому репозиторії представлені наукові роботи авторів нашого університету у вільному доступі. В дистанційному курсі бібліотеки студенти знайомляться з принципами академічної доброчесності, правилами складання списку використаної літератури, а також ресурсами бібліотеки.
Щодо електронних баз даних. Для користування базами даних, такими як Web of Science та Scopus, потрібно зареєструватися на платформі. Ми розглянемо, як це зробити та як знайти статтю за темою. Web of Science містить реферативні бази академічних матеріалів з урахуванням їх взаємного цитування. Налічує 15 баз даних, більше 34 тисяч журналів та більше 190 мільйонів документів. Реєстрація на платформі здійснюється за адресою webofscience.com. Для цього необхідно заповнити анкету, використовуючи корпоративну пошту. Якщо ви зареєстровані з комп'ютера університету, то впродовж 6 місяців ви маєте повний доступ до Web of Science з будь-якого комп'ютеру, домашнього чи робочого. Вам буде доступний пошук документів за різними категоріями. Якщо ви зареєстровані в базі не з комп'ютера університету або ви втратили віддалений доступ до Web of Science, то ваш доступ буде неповний. Доступний буде лише пошук авторських профілей, але теж з певними обмеженнями. Щоб зареєструватися з домашнього комп'ютера, напишіть листа англійською мовою на адресу техпідтримки Web of Science, а також вкажіть назву університету. Якщо ви вже зареєстровані, але не заходили до свого облікового запису упродовж 6 місяців, то віддалений доступ призупиняється. Для його оновлення необхідно заповнити анкету. Покликання вказане на слайді презентації. Після розгляду вашого запиту вам буде надано доступ до платформи ще на півроку. Заповніть анкету англійською, як показано на слайді. Для отримання повного тексту публікації необхідно зробити пошук, наприклад, за ключовими словами, уточнити результати та скачати чи переглянути повний текст. На платформі Web of Science користувачам доступні три типи пошуку. Це основний пошук, пошук за пристатейною бібліографією та розширений пошук. Пошук здійснюється англійською мовою. Для пошуку за темою оберіть поле Topic та введіть ключові слова. В залежності від запиту, результати пошуку можуть містити досить велику кількість публікацій. Для того, щоб уточнити результати пошуку, ми можемо скоротити їх кількість. Результати пошуку можна відфільтрувати за різними категоріями, наприклад, за відкритим доступом. Після того, як ми відфільтрували результати за пошуку за відкритим доступом, повний текст можна завантажити, відкривши опис публікації. Натисніть на кнопку Free Full Text from Publisher або кнопку Google Академії.
Ми потрапимо на сайт видавництва, де можемо скачати PDF-файл. Тепер по Scopus. Scopus – це також наукометрична база даних. Вона містить понад 82 мільйони реферативних записів. Для реєстрації заходимо на платформу за адресою scopus.com та натискаємо Create Account. Далі заповнюємо анкету реєстрації, використовуючи корпоративну пошту університету. Якщо ви зареєстровані з комп'ютеру університету і маєте віддалений доступ до Scopus, введіть ваш логін та пароль. Сторінка Scopus буде виглядати так. Це повний доступ. Можемо шукати документи, авторські профілі в повному обсязі, а також профілі установ. Якщо строк віддаленого доступу сплив, маємо лише Scopus Preview. Для поновлення віддаленого доступу до Scopus надішліть листа на мою електронну адресу, що зазначена на слайді, та вкажіть, з якої скриньки ви були зареєстровані у Scopus. Пошук на платформі Scopus здійснюється аналогічно пошуку Web of Science. Спочатку робимо простий пошук за ключовими словами, відфільтровуємо результати пошуку та скачуємо повний текст. На стартовій сторінці ви можете виконати пошук, використовуючи одне або кілька ключових слів. Отримуємо майже 1,5 мільйони результатів пошуку. Для їх скорочення маємо зліва панель уточнення результатів. Є можливість обмежити критерії пошуку за відкритим доступом. Ми відфільтрувати документи за відкритим доступом. Для того, щоб отримати повний текст статті, треба натиснути View at Publisher. Отримуємо PDF статті. Можемо використовувати знайдену інформацію. Представники Scopus та Web of Science регулярно проводять вебінари. Як про них дізнатися? По-перше, запрошую всіх підписатися на сторінку бібліотеки у Facebook, щоб дізнаватися про новини та події, а також найближчі вебінари Web of Science та Scopus. Також про анонси серії вебінарів можна дізнатися на сайті Clarivate Ukraine. Про вебінари Scopus можна дізнатися на сторінці Elsevier Ukraine у Facebook. Знайдені у базах даних наукові публікації ми можемо використовувати для налагодження нових наукових зв'язків, розширення кола співавторів та розвитку досліджень. Сьогодні ми розглянули деякі можливості використання цифрових ресурсів нашої бібліотеки. Вони сприяють підвищенню кваліфікації студентів та аспірантів. Новітні розробки та технології сприяють розвитку досліджень. В верифікованих публікаціях можемо знайти надійну мережу контактів для нових наукових зв'язків. Також ці ресурси сприяють впровадженню нових технологій та популяризації наукових публікацій наших авторів, розробці освітніх програм і навчальних планів, організації самостійної роботи здобувачів вищої освіти та підготовці до проходження акредитації. Дякую за увагу.
Дякуємо Олені та дівчатам за змістовні доповіді, слухачам за участь у вебінарі. З усіх питань стосовно бібліотеки звертайтеся за контактами, які ви бачите наразі на екрані. Запис презентації будуть розміщені на сайті наукової бібліотеки. Сподіваємося на нові зустрічі. До побачення.
До побачення, дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення.